Уже середа Світлої Седмиці Бог предлагає нам увидіти нинішнє і почути Євангеліє о том, кого же Господь назвав таким возвишеним іменем, коли назвав, що він в Ізраїлі не видів такого чоловіка. І от звучить слово Євангелія так. Коли привели до Ісуса Нафанаїла, то Господь, коли підходив, Він казав: «Се істинний є ізраїльтянин, в котрому не є лукавства». Виявляється, коли чоловік відкритий, смиренний, не лукавий, то такий чоловік воістину достойний високої награды в словах. Ведь і сам сатана називається лукавий. Лукавий, двоєдушний, хитрий, подступний, вічно хоче бути правий. Вічно він, этот лукавий, завжди при власти, в депутатах, десь, щоб впереді сидіти. Він обов'язково при чехах чех, при мадяр мадяр, при Совєтському Союзі гонитель, страшний комуніст. Нині такі люди часто бувають уже й націоналістами. І от замічено, род лукавий. Не случайно і Христос сказав таке слово: «Род лукавий сись глядає знаменія, щоб вас забавляти чудами, каже Господь, не будете ви мати другого чуда, кроме одного і головного». Пророк оказався у чреві кита й на третій день вийшов вон. Так Христос говорив о своїм чуді, чуді на третій день Воскресіння. Це головне чудо на всі времена. Люди, котрі утрачають православну віру, починає ними обладати лукавство. Так, такоє лукавство уничтожає навіть остатки віри і перетворює чоловіка деколи у такого безбожника, котрий не ганьбиться захвачувати чужі храми, не ганьбиться йти в суди на своїх братів ложно свідчити, так як на мене п'ятеро представників другої релігії Маючи попередній зговор, і таку нісенітницю внесли в суді, що ганьба було слухати. Но ясно, такі люди утрачають віру. Їм це ще видить, що вони ще щось там мають. Но, увы, внутрі там все починає загнивати. Лукавство бере верх. І так, Нафанаїл почому так получив від Господа таку велику славу? Діло в тому, що Нафанаїл мав свою молитву, таїнственну молитву, таку молитву, яку, кроме нього і Господа, ніхто не міг знати. Под смоковницю молився. І коли прийшов Нафанаїл ко Христу і почув собі красиве слово, сказав: «Раві, учителю, ти откуда мене знаєш?» І сказав йому Ісус: «Прежде, нежели доки тя не привів Філіп, я видів тебе під смоковницею». Славянське слово «видіти» – я все чув і знаю. І от тоді зрозумів Нафанаїл, перед ним Бог, котрий знає движення серця. Возможно, ті пожелання були у Нафанаїла навіть не устами, а серцем. Бо якщо б устами щось говорив, то можна було підслухати і сказати Ісусові. Но откуда Ісус знає побажання серця Нафанаїла? Виход один лиш, или вивод один, висновок один. Перед ним Христос, Бог. Він таки воскликнув: «Раві, ти єси цар Ізраїлів, ти воістину тот, котрого ми чекали, Месія, Господь». І всі, хто причащається в канонічній церкві, тут діти Божі, а в вічності разом зо святими зможемо й ми по милості Божієї і благословенням ікони Божої Матері Касперськая зможемо наслідувати вожделенноє для нас Царство Божоє. Амінь.